Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова, і далі ми говоримо про останні події цього дня. Лисичанськвугілля хочуть приватизувати. У Сєвєродонецьку буде одразу троє видатних городян. Заводи Стаханова отруюють життя людей. Зелені насадження антрациту стали небезпечними для городян. Даївці провели профілактичну перевірку вантажівок. У Сєвєродонецьку відбувся чемпіонат регіону шахів. Найсильніше – лисичані. Подробиці у випуску. Лисичанськвугілля приватизують. Відповідне рішення затвердив Кабінет міністрів України. Згідно з ним, підприємство увійшло у список об'єктів, що підлягають приватизації. Тож вже за два роки воно може змінити власника. Лисичанськвугілля є одним з найбільших державних вугледобувних підприємств, тому новина про його приватизацію не могла лишитися непоміченою. Але що цікаво, на самому підприємстві про це знають рівно стільки, скільки написано в ЗМІ. Коментар і то не на камеру нам погодився дати лише технічний інспектор теркомітету профсоюзу. За його словами, вони подивляться, як саме їх збираються приватизувати, і якщо все задовільнить, то документи будуть підписані.
Ну, дело в том, что наши вот три шахты, они ж, ну, можно сказать, не работают, потому что нет лав. А работает одна шахта Мельникова, там две лавы. Капустин отрабатывает, поэтому объемы у нас угля незначительные. Ну, а кто ж будет держать, если денег нет? Если сейчас говорить, у нас это самое, восемьдесят пять процентов зарплаты финансирует государство. Мы только пятнадцать процентов зарабатываем.
В той же час самі працівники побоюються, що після приватизації послідує скорочення штату.
Сокращать будут, приватизировать будут. Хозяин будет.
Кого правоцем управление, кто другой управление? Ну, нам все равно, что трудящие люди, пенсионеры подневольные. Нам уже от наших правителей ничего хорошего не ожидать. Мы не ожидаем ничего хорошего.
Нагадаємо, до складу Лисичанськвугілля входить чотири шахти, а його видобуток в минулому році склав шістсот з лишнім тисяч тонн. До Дня Незалежності звання почесного городянина отримують одразу троє видатних людей, а умови молодіжного кредитування значно поліпшаться. Такі підсумки позачергової сесії Сєвєродонецької міськради. Деталі в наступному сюжеті.
Звання почесного громадянина цього року удостоїться одразу троє мешканців міста. Серед них колишній директор музучилища Асєєв, директор «Укрзовнітрейдінвест» Єршов та працівник «Азоту» Резнік. До речі, тепер Луганське відділення Комітету виборців України має намір подати позов до суду щодо неправомірної, на їхню думку, нагороди останнього. Варто відзначити, що на початку сесії в цьому списку фігурували лише дві фамілії, а кандидатуру Асєєва до нього запропонував внести один з депутатів. Окремим питанням розглядалася незаконна реєстрація в дві тисячі дев'ятому О С М Д «Ява».
Мы получили подание прокурора о нарушениях, которые были при регистрации этого объединения. Оно есть, это нарушение, мы его рассмотрели, вернее, это подание, и на основании подания прокурора должны принять решение о, об отмене регистрации, которая была проведена в две тысячи девятом году.
Ще одне не менш важливе питання стосувалося молодіжного кредитування.
То есть у нас сложилась конфликтная ситуация, и мы не можем э, предоставить возможность семье прокредитоваться, потому что мы сузили в своем положении этими нормами их возможности. Поэтому рассмотрены эти все моменты, и предлагается поддержать проект решения, э, в котором внести эти изменения.
На сесії також виділяли гроші зі спецфонду через внесення змін до бюджету та брали в комунальну власність водогони Сиротино. Надалі їх планують відремонтувати. У Стаханові знову надзвичайна екологічна ситуація. Завдяки роботі заводів та приватних підприємств стан здоров'я людей значно погіршився. Деталі дізнавалися наші журналісти.
Жителі вулиці Лобачевського у Стаханові скаржаться на постійне забруднення екології. Робота підприємств, які розташовані поблизу населеного пункту, здійснюють хімічні викиди в атмосферу. Від цього страждають не тільки дорослі, а й діти. Ось які ознаки хімічних викидів останнім часом помічають мешканці.
Нас беспокоит экология нашего города. Каждую ночь где-то в девять, с девяти вечера и кончая пяти часов, семи часов утра, бывает и до восьми, э, ядовито-удушливый запах. Люди задыхаются. Невозможно. Головные боли, осадки, э, печенка вздувается. Люди жалуются.
Сейчас этот бронхит перешел уже в астму. Потому что я, задых, я задыхаюсь, допустим, как ребенок будет, как вот, ну, решила, да, рожаю. Как дальше ребенок будет, как у него что будет, я не знаю.
Відкрито боротися з власниками підприємств люди бояться, бо є загроза втратити роботу. Написані звернення до президента України не дали ніякого результату. Тільки завдяки цим зверненням відгукнулася та провела дослідження Держсанепідемслужба, яка виявила перевищення норми хімічних викидів в атмосферу. На цьому всі дослідження завершилися. Виникає питання, де ж ці кроки та зміни від стабільності до добробуту?
Что Это неорганічного пилу в два вісімнадцять, это в нашем районе вот здесь. Э, ву- э, э, так. Вуглецю оксиду в три и пять э, или в пять раз превышает. Сернистого ангідриту в шість разів. И, и так далее. Во- Вообще-то ждут, наверное, я не знаю, наш президент, наш мэр, наши все ждут, это как вот это во Врадиевке, что люди должны подниматься с вилами, с топорами, со всем и идти только так.
Жителі неодноразово зверталися до Стахановської міської ради, яка провела перевірку і спростувала інформацію щодо роботи П П «Капрі» та шкідливих викидів зі Стахановського заводу технічного вуглецю. Ми вирішили розібратися та зателефонувати до стахановського природоохоронного прокурора Олександра Сергійовича Гутенко.
Мы организовали проверку э, экологов, у которых есть специальные лаборатории, которые замеряют этот химический состав, и санстанции. Эти два контролирующих органа на данный момент проводят проверки именно в тех районах, где с- находятся эти заводы.
Поки стахановчани чекають на відповіді з вищестоящих інстанцій, підприємства-порушники продовжують їм труїти життя. Коли ж закінчиться це свавілля та від стабільності до добробуту буде не на слові, а на ділі.
Зелені насадження антрацита останнім часом стали для городян скоріше загрозою, ніж прикрасою. Серед білого дня по вулиці Петровського біля зупинки впала велика гілка. Як відреагували на ситуацію працівники зеленого господарства, дізнавалися наші журналісти.
Близько п'ятої вечора в понеділок на зупинці біля будинку побуту по вулиці Петровського пролунав сильний тріск від падаючої гілки. На щастя, перехожих в цей момент на тротуарі не виявилося. Великий переляк отримала Марія Іванівна, яка продавала яблука.
Внезапно произошло так вот, дерево не, не ожидала, я на, так на, сидела, вот она просто на голову листья и съехали вот так. И все вот это рассыпалось, и все.
Велика гілка клена, причому зелена, впала на тротуар, перегородивши дорогу пішоходам. Обходити це місце антрацитівцям довелося ближче до проїжджої частини. Коли наші журналісти подзвонили в комунальне підприємство «Зелене господарство», про те, що трапилося, там вже знали. Пообіцяли, що зранку ця гілка буде прибрана. Наступного дня тут кипіла робота. Співробітники «Зеленого господарства» поспилювали сухі та небезпечні гілки в самому центрі міста по вулиці Петровського. Начальник цього підприємства Олена Гордійко запевнила, що сухі та аварійні дерева в Антрациті вони обрізають тоді, коли для роботи їм надають ліктьову вишку, що буває не завжди. У планах благоустрій міста до Дня шахтаря. Особливо постараються прибрати аварійні дерева поблизу зупинок.
Працівники ДАІ провели профілактичну перевірку вантажівок та дотримання ними правил дорожнього руху. Все це відбувалося в рамках програми «Небезпечний вантаж». Заходи були покликані запобіганню аварій при перевезенні подібного багажу. Разом з даївцями на рейді побували й наші журналісти. За статистикою, винуватцями багатьох дорожніх пригод стають саме водії вантажівок. Причиною є поламки авто, умови перевезення та людський фактор. Ось на це під час перевірки і звертали увагу працівники ДАІ. Вони проводили з водіями профілактичні бесіди, причому не лише на маршруті, а й в автогосподарствах, де ті працюють.
Знак
До речі, маршрут перевезення подібних вантажів обов'язково необхідно узгоджувати з органами Державтоінспекції та мати свідоцтво про допущення до перевезень.
К административной ответственности привлечено восемь водителей по статье сто тридцать второй части первой. Санкции данной статьи предусмотрены, минима-, предусмотрен минимальный штраф пятьсот десять гривен за данное нарушение. С, второй этап с пятнадцатого июля по одиннадцатое августа уже за данный момент, уже в данный момент, значит, привлечено к ответственности одиннадцать водителей по той же статье за нарушение правил перевозки опасных грузов.
Для того, аби перевозити подібні речовини, необхідно мати спеціально обладнаний автомобіль. До речі, у світі налічується більше трьох з половиною тисяч небезпечних речовин. Лисичани – одні з найсильніших шахістів. Такі висновки чемпіонату регіонів зі швидких шахів, що відбулися в Сєвєродонецьку. За звання найкращого змагалися як професіонали, так і любителі цього інтелектуального виду спорту. Подробиці в наступному сюжеті. Шах і мат. У Сєвєродонецьку відбувається чемпіонат регіону зі швидких шахів. двадцять учасників з чотирьох міст борються за перемогу. Кожен з них повинен за тридцять хвилин сету довести свою першість. Організаторами виступили Сєвєродонецький технологічний інститут та обласна федерація шахів. Відмінність цього турніру від звичайного заключається в тому, що на одну партію відводиться не більш ніж півгодини. До речі, подібні змагання проводяться вже не вперше.
Он проводится в стенах нашего института уже не первый раз. Практически ежегодно мы проводим э, на нашей территории какие-то шахматные соревнования. И м, я считаю, что наш город, э, вообще-то говоря, м, является таким, может быть, интеллектуальным центром региона. И э, именно шахматная, вот, э, шахматные такие соревнования, развитие шахматного спорта э, тоже способствует, эм, как говорится, имиджу, именно такому имиджу нашего города.
За звання найкращого змагалися учасники різного віку. Наприклад, наймолодший з них, тринадцятирічний Олексій Котляр, зіграв партію з ветераном цього спорту і закінчив гру в нічию. Після закінчення партії він поділився своїми враженнями.
Ну, в этом турнире я уже с ним играю второй раз именно. А так я уже ну, довольно часто с ним играл. Ну, партия была лишняя пешка, ничья получилась.
Варто відзначити, що Олексій представляв нашу країну на чемпіонаті світу в Бразилії, де зайняв тридцять сьоме місце зі ста тридцяти. Хлопець займається шахами з шести років і скоро збирається на черговий чемпіонат в Харкові. Окрім майстрів спорту, в шахи грали й любителі.
Но чтобы остальные любители, а их очень много квалифицированных, есть и кандидаты в мастера, и перворазрядники, они играют вспомогательный турнир, но тоже по быстрым шахматам. Их четырнадцать человек.
Вот они тоже играют сейчас второй день, там лидеров человека три-четыре, но борьба идет не менее острая. Но, тем не менее, это говорит о том, что у нас очень популярны шахматы, я думаю, они возрастают сейчас в регионе в целом, и Северодонецк становится потихоньку, ну, хотите, Нью-Васюки или как сказать.
Перемогу в обох номінаціях здобули мешканці Лисичанська. Так, серед професіоналів переміг Сергій Худолій, набравши дев'ять очок з десяти можливих, ну а серед любителів найкращим став В'ячеслав Лимар. Змагання відбудуться ще в кількох містах області, ну а переможці спробують свої сили в обласному турнірі, що стартує на початку осені в Сєвєродонецьку. І це були всі новини на цю годину. Я прощаюся з вами до нових зустрічей та хай щастить! Лисичанський центральний ринок – один з найбільших об'єктів міста. Заснований в п'ятдесятих роках минулого століття, він постійно знаходиться в процесі розвитку, покращуючи якість обслуговування та асортимент товарів. Для мешканців і гостей Лисичанська ринок – найпопулярніше місце, де можна купити абсолютно все – від продуктів харчування до посуду. Зокрема, тут вас очікує великий вибір м'ясної продукції, овочів та фруктів. Крім того, на ринку продаються найрізноманітніший одяг, тож кожен зможе вибрати щось на свій смак. Адміністрація ринку піклується про свою репутацію, тож на ринку працює ветлабораторія, а для охочих перевірити вагу купленого товару – контрольні ваги. Професіоналізм продавців, якість товару, прийнятні ціни та зручне розташування – все це приваблює сюди покупців та підприємців, що хочуть продати свій товар. Центральний ринок Лисичанська. Ми працюємо для вас.
Телекомпания «Ирта» — это сильная, мощная сеть корреспондентских пунктов. Мы представлены в самых крупных городах региона. Наши журналисты расскажут вам о последних событиях в Луганской области. Самая свежая и самая интересная информация. Мы работаем для вас. Старобельск, Северодонецк, Ровеньки, Стаханов, Красный Луч, Антрацит, Свердловск. Телекомпания «Ирта». Мы там, где происходят события.